Подивіться на це відео, де зверху Путін, Пєсков і Захарова заперечують присутність північнокорейських солдатів у війні РФ проти України, називаючи це нісенітницею, брехнею та наклепом, а знизу кадри, як корейці воюють на боці російських військ з артилерійськими обстрілами, атаками та вибухами. Це не просто монтаж, це доказ систематичної брехні Кремля. Ще у 2023-2024 роках російські офіційні особи стверджували, що ніяких корейських добровольців немає, а співпраця з КНДР не спрямована проти третіх країн. Але у 2025 році Кім Чен Ин публічно вшанував своїх солдатів як героїв, які воювали поряд з росіянами в Україні. Він визнав, що його серце болить через загиблих північнокорейських вояків, яких за оцінками до 600 загинуло, а тисячі поранені. Американська та українська розвідка оцінює кількість відправлених корейських військ близько 12 тисяч, перші з яких прибули ще осінню 2024 року. Північна Корея надіслала 14-15 тисяч солдат плюс артилерійські снаряди, ракети для допомоги РФ. Північно-корейське ТВ вперше показало кадри боїв своїх військ в Україні. Тепер Пхеньян відкрито визнає роль у війні, яку Москва раніше заперечувала. Як можна довіряти Путіну, якщо його режим бреше про союзників у війні, яку називає спеціальною операцією? Це показує, що Кремль маніпулює інформацією, щоб приховати залежність від диктаторських режимів, як КНДР та Іран. Не вірте словам, дивіться на факти та дії, бо брехня – основа путінського правління.